Сьогодні будемо жарити налисники на заквасці. Нам потрібно закваска. Закваска у мене така є пшенично-житня, сода, чайна ложечка солі. Кидаю зразу в воду тепленьку, пів літри води і столова ложка цукру. Це я розмішую. Хай воно розчиниться собі там в водичці. Виливаю закваску. Тут у мене пів літри закваски. Чайну ложечку соди розмішую з закваскою. І вона собі у заквасці, бачите, вона починає булькати. Вона собі гаситься в заквасці. О. Закваска має кислоту і вона собі погаситься. Так. У мене є трошечка молока, ну можна давати, можна не давати, просто щоб не виливати геть. Я даю молока трошки, воно вже чуть-чуть прокисло. О, дивіться, як закваска заграла. Одне яйце. Вода і олії. Ну, олії даємо для того, щоб не змащувати сковороду. Десь 2-3 столові ложки. І даємо тепер муку.
Стакан. В цій лопаті стакан муки. 2 стакани. Зараз помішаємо, щоб воно не було густе і не було рідке. Таке тісто, як для налисників. <clears throat> Даю ще стакан. Ну, ось таке вийшло в нас тісто, і нехай воно постоїть десь хвилин 20-30. Хай воно собі побродить, і тоді будемо жарити налисники. Жаримо наші налисники. Добре розігріту сковороду наливаємо ополонник і розливаємо по цілій сковороді. Щоб швидше було, то я жарю на двох. Постійно помішуючи тісто, постійно, бо воно осідає і знизу буде густе. Тут не цілий ополоник. Відстають гарно. Треба дуже добре розігрівати сковороду, щоб не приклеювалось тісто до неї. Тісто гарне, м'якеньке, я вже тут декілька пожарила. Гарно рветься. Гарні налисники, гарні. Содою не пахнуть, сода гарно погасилася і содою не пахнуть. Якщо ваше тісто загусте, трошки дайте води. Якщо зарідке, дайте ще муки.
Тісто ось таке лється. Якщо на двох сковородках, то воно швиденько жариться. Вони получилися трошки солені, бо там пішла чайна ложка солі. Будемо робити солену якусь начинку, зараз ще придумаю. Готуємо начинку для наших налисників. Включаємо газ. Будемо жарити цибулю з морквою. Наливаємо олії, даємо цибулю. Потушимо цибулю, а потім дамо моркву. Цибуля наша підтушилася. Кидаємо моркву. Ще трошечки долиємо олії, бо морква в себе натягує багато олії. Тушимо до готовності моркву. Морква наша потушилася. Я дала сюди ще пів стакана води і накрила кришкою, вона трошечки пропарилась. Даємо 4 зубчика чеснику.
Приправи, щоб запашна була. Перець і сіль. Це кріп і петрушка заморожені. Все, виключаємо. І зараз будемо перемащувати налисники. Так, будемо перемащувати наші налисники. Беремо ложку нашої начинки, будемо закручувати. Є багато способів закручувати налисники. Ну, я покажу вам пару. Можна тако, вдвоє складаємо з одного і з другого боку, потім сюди вдвоє, тако. Ось таким конвертиком. Можна трубочкою.
Ось так трубочкою. Можна косинкою. Тако і тако. Ось такі вийшли в нас налисники. Якщо сподобалось вам це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Будемо ще готувати багато смачних страв. Па-па!